Військові кажуть, що за батальйонно-тактичною групою майбутнє такий мобільний підрозділ може у найкоротший час розгорнутись у бойовий порядок і оперативно вирушити для виконання бойових завдань у будь-який район. Як шукали диверсантів у Кримських горах, далі у сюжеті.
За даними військової розвідки, у Кримських горах виявлені незаконні озброєні формування. Вони планують здійснити диверсії, провести теракти та захопити склади зі зброєю та боєприпасами. Саме за такою легендою пройшли батальйонно-тактичні навчання у 36-й бригаді берегової оборони. Щоб зупинити терористів, у бригаді оперативно створили батальйонно-тактичну групу. До її складу увійшли дві роти гірсько-піхотного батальйону, танковий розвідувальний інженерно-саперний взводи і медичне відділення, а також зенітно-ракетний та артилерійські підрозділи. Загалом у навчаннях задіяли близько 300 військовослужбовців та 70 одиниць техніки. За рішенням командира батальйону підполковника Юрія Головащенка, підрозділи здійснили марш у складі колони. Згодом батальйонно-тактична група розгорнулася у бойові порядки у гірсько-лісистій місцевості.
В горах діє 5 груп незаконних збройних формувань загальною кількістю до 80 чоловік. Гірсько-піхотний батальйон отримав задачу висунутися у вказаний район та бути готовим до проведення ударно-пошукових дій в гірсько-лісистій місцевості.
У визначеному районі військові розгорнули польовий табір, налагодили систему охорони і оборони, облаштували окопи для бойової техніки, замаскували її. Старший матрос Євген Зінець військовий у другому поколінні. До дисципліни і порядку звик змалечку, адже гідним прикладом для юнака був його батько. Сьогодні хлопець – механік-водій БМП-2. Євген зізнається, що найважче йому давалося водіння техніки у гірській місцевості. Ґрунтова дорога після рясного дощу перетворилася на неприлазну багнюку, і це значно ускладнило керування бойовою машиною. Вночі теж не було спокійно, дошкуляли диверсанти.
Сегодня ночью была диверсия, вот, и, соответственно, военнослужащие были с другой части, но как бы военную часть мы так и не узнали. Но сам факт, атака была отбита, и причем удачно. Были патрули, которые патрулировали, вот, и были просто спостерігачі, которые находились на машинах. То есть патрули обнаружили, вот, предупреждение, и начался огонь. Все ринулись именно в то направление, где приблизительно Заметили диверсантов.
Розшукати диверсантів у горах допомогли розвідники. Як то кажуть, по гарячих слідах вони виявили базовий табір, у якому розташувалося близько 100 бойовиків. Спираючись на розвіддані, перша гірсько-піхотна рота у складі шести бойових машин оперативно висунулась у напрямку дислокації умовного противника та витіснила його у район Довгоруківської яйли. А мінометна батарея нанесла прицільний вогонь по складам боєприпасів. Опір бойовиків подолано, але за легендою навчань під час бою снайпер влучає одному з наших військовослужбовців в передпліччя. Поранення нібито незначне, але він потребує на медичну допомогу. Санітарний лікар-прапорщик Мирослава Юрченко впевненими рухами наклала джгут, зупинила кров та перев'язала умовну рану. За перебігом навчання спостерігав командувач вітчизняного флоту віце-адмірал Юрій Ільїн. Він побував на командному пункті батальйонно-тактичної групи, заслухав командирів та поспілкувався з військовослужбовцями на вогневих позиціях.
Рішенням командира бригади ця батальйонно-тактична група була сформована на початку року, і весь ресурс був спрямований на її підготовку. І сьогодні настав час, коли необхідно подивитися, в якому напрямку виконується це завдання, які є проблеми, щоб допомогти, підсказати, поправити або забезпечити. З цією метою на початку тижня була приведена бригада в вищу ступінь бойової готовності. Хочу відмітити, що зроблена огромна робота офіцерським складом, перш за все. Відмічається підвищення рівня професіоналізму керівного складу в порівнянні з минулим роком.
Ці навчання наочно довели, що саме за тактичними групами майбутнє українського професійного війська. Адже такі мобільні та добре навчені підрозділи здатні оперативно та якісно виконати будь-яке завдання за призначенням захисника вітчизни.